І так, всім привіт. Відкриваю коробочки. Сьогодні мені подарили коробочки 12 штучок, кожної по 3. Так що давайте подивимося, що там випаде. Можливо, буде танк. Може, всім, кому тільки можна і не можна, випадало, окрім мене. Ну, давайте подивимося. Будемо відкривати по одній кожної. Нічого, але 3 дня прима, 250 золота, це вже хорошо. Так, тепер цю таку відкриємо. Будемо по одній кожної відкривати. Опять 3 дня према, 250 золота. Це що, в кожній буде по 3 дня према? Ну, зараз подивимося. Так, що тут у нас? 500 тисяч, 250 золота. Ну, де ж машини? Де ж машини? Робіть машини. Всім там чуть не з одної коробки випадало. Так, 500 тисяч, 250 золота. Ну, подивимося. Так. О, 1250 золота. Це вже щось. Оце вже щось хороше. Так, подивимося, що у нас тут. <clears throat> Так, не густо, ну хоч 250 золота. Зовсім зелені якісь погані коробки. <clears throat> Да. Так. Оба, щось світиться. Можливо, танк. 3D стиль. А жалко. Це вудочка. 3D стиль вудочка. Да, на гриль. Гриля в мене нема, але може, скоро буде. Жалко, жалко.
Опять щось світиться. Ну, може, хоч цей раз уже якась машина буде. 500 золота. Опять 3D стиль. Хоча одні 3D стилі. Для Шкода Т-50. Ой, так. Подивимося, може, хоч в зелені. Зелена якась невезуча, наверное. О, танчик. Другого рівня. Отакий танчик, барабанчик. Але хай буде для колекції. Так, дивимося далі, що у нас тут. Зовсім, зовсім. Ну, хоч ця може щось. Бачите, нічого. От таке. От такі подарунки. Так що, хто хоче подарувати мені пару коробочок, ось мій нік. Буду дуже радий, щоб може хоча б гарантований відкрити. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, ще буде дуже багато цікавого.